Україна, радуйся. 24-го ми йдемо вітати людей з Різдвом Христовим. Що?
Я не знаю, що мы будем это делать.
Понятно, молодець. Він знає, так що якщо що, всі питання до його.
Да,
Молодець. І так, ми йдемо вітати людей з Різдвом Христовим. У нас є такі костюми.
У меня платок, я с платком буду.
З платком. Супер. Вообще бомба.
Да, как бабуля.
Бомба. Як ми це робимо? Ми розходимось, йдемо по під'їздах. Перший, другий, піднімаємось На, да, піднімаємось на дев'ятий і потихеньку спускаємось на перший.
Дев'ятий.
Да. Дзвонимо сразу в чотири квартири. Вони всі відкривають. Хто хоче, слухає відразу, да, сразу чотири. Або хтось запрошує, буває так, що запрошують нас додому, кажуть: "Будь ласка, ну зайдіть до нас, не треба тут на".
А спілкуємося виключно українською мовою.
Так, дійсно. Спілкуємось і виключно українською мовою. Ну, намагаємось, по крайней мірі, це робити. От. Ну, хто не може, ну, то старається, намагається. Да? От. А далі, зазвичай це дарують подаруночки, якісь солодощі, мандаринки.
Money, money в кармане!
Дають надію, money, money. Так, і ми потім приходимо тут. У нас тут тоді вечеринка у нас відбувається, вже наша вечеринка. Ми там чай зробимо, смаколики цими можемо пригоститися цими смаколиками. І будуть подарунки для активних учасників цього заходу, будуть подарунки. Ну, наскільки я знаю, подарунки непогані. Ну, отак.
А можно состав? Айфон, ключи.
Ні, ні, ні. Не такі аж великі, ну, не такі, Не такі коштовні, але такі коробочки.
Але приємні.
Все равно.
Дуже цікаві. Такі коробочки, да, але там можна буде відкрити, щось подивитися, щось дістати. Не знаю, що там. В цьому році я не знаю, що там буде, але, ну, швейцарці нам передали. Ну, не нам, а вам передали.
Молодцы.
Але передали саме тим, хто буде найбільш активний, хто буде приймати участь в таких заходах. Добре? А зараз нам треба підготуватися до цього. Всім зрозуміло, чому ми це робимо. Отак будеш вдома на дивані. Сядь попу ровно. Отак. Молодець. Ну що, слухаємо. Добрий вечір тобі, пане господарю, Да? Ви як ніби скачете. Пане господарю. Добре?
А может...
Давай, предлагай, предлагай.
Да, давайте сначала распоем всю песню, а потом я придумаю.
Добре, давайте. І ще раз.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. І отцівське слово зодяглося в тіло, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І тепер хтось з дітей маленький. Давай, добре, давай. Кажи, давай.
Я хотела.
З Різдвом Христовим. Це треба так, ну, воно може. Так.
Нет, вот так, з Різдвом Христовим!
Та з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком!
Вот так, понятно.
Хай в ваших душах радість панує! Христос рожденний мир вам дарує! Тобто це торжественно має бути. Ага.
Ага.
Поїхали! Скоріше за все, що у нас буде дві групи, які будуть ходити. Що ми однією групою ми не зможемо, ну, зайти ані в хату, ані, ну, у нас стільки буде людей, що ми в хату навіть не зайдемо. Ну, зрозуміло, да? Бо багато нас буде. Мені так здається, що все ж таки буде багато нас. Ну, і тут треба, щоб ну, там по 4, по 5 людей в групі було. От ми навпіл розділилися. Це вже...
Может, малыши с малышами, а взрослые с взрослыми? Или как-то, типа, малыш взрослый,
Ні.
Обов'язково маленькі мають бути в кожній групі.
Ага.
Бо вони першими заходять, і воно першими, і на них взагалі люди відкривають двері, і ой, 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 діти заходять.
Ой, діточки.
Да. Тому діти маленькі, отакі, мають бути першими. Да? Ну, от. Так.
Да.
От. Тому по групах ми будемо ділити так, ну, подивимось, зробити так, щоб все ж таки були і маленькі, і великі. Так? Добре? Більш старші. Ми такого співаймо, Спаса того славляймо, від Марії родженому хвалу й честь віддаймо, від Марії родженому хвалу й честь віддаймо. З Різдвом Христовим та з Новим роком!